А лідер опозиційної демократичної партії Лі Чже Мьон здобув переконливу перемогу на дострокових президентських виборах у Південній Кореї, випередивши свого головного конкурента Кім Мун Су з консервативної партії Народної сили. За даними Національної виборчої комісії, Лі набрав майже на три мільйона голосів більше, а явка склала рекордні вісімдесят відсотків. Це найвищий показник із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Перемога стала тріумфальним поверненням для Лі, який у двадцять другому році програв вибори Юн Сук Йолю з мінімальним відривом. Кім Мун Су визнав поразку, заявивши, що смиренно приймає вибір народу. А вибори, нагадаю, відбулися після імпічменту Юн Сук Йоля, який у грудні двадцять четвертого року спричинив політичну кризу, запровадивши воєнний стан. У своїй промові Лі Чже Мьон заявив і пообіцяв відновити демократію та відродити економіку країни, яка бореться із глобальними викликами, зокрема тарифами США та загрозою рецесії.